Міноборони запустило в роботу мобільний застосунок «Резерв плюс», та поки що це MVP, тобто версія з мінімальною кількістю функцій. Про це розповів речник відомства Дмитро Лазуткін. За його словами, повноцінна версія застосунку для військовозобов'язаних з'явиться вже у червні. Тоді в ній можна буде отримати електронний відповідник військово-облікового документа і штрих-код, додав Лазуткін. Є чинною норма, коли висновки військово-лікарської комісії дійсні протягом 5 років. Про це в ефірі телеканалу «Київ» говорив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін.
На даний момент діє норма, коли ВЛК дійсне протягом 5 років. Так, можливі зміни, що дійсно буде в воєнний час прийнято, що кожен рік треба буде проходити ВЛК, але знову ж таки не хочеться говорити про те, що може бути, тому що чуток, проєктів, ідей дуже багато. Поки вони не є, скажімо так, юридично зафіксованими, це все може стати приводом для спекуляцій в інформаційному полі, не хочеться їх множити.